Вітаю! З вами я, Юрій Михальчишин, у проєкті «Історія Ікс», де ми, поміж іншого, будемо розбирати відомі меми воєнної історії і, зокрема, звичайно ж, радянської і російської, ватної. Існує таке добре відоме поняття, як сто грамів горілки наркомівських. Ви чудово знаєте, що в роки, які передували скасуванню у нас оргій на дев'яте травня, ряжені псевдоветерани завжди любили організовувати собі польову кухню і частуватися, і частувати всіх бажаючих горілкою під приводом того, що займаються історичною реконструкцією і використовували таке поняття часів Другої світової війни. Вона ж з сорок першого по сорок п'ятий рік для ватників Великої Отечественної як сто грамів водки наркомовських. Отже, звідки взялося це поняття? Наші глядачі, ну, зокрема молодшого віку, можливо, не всі взагалі знають, що це за поняття нарком. А це така радянська абревіатура, означає вона народний комісар. Так у сталінському ес ер ес ер називалися міністри до тисяча дев'ятсот сорок шостого року. І от народний комісар оборони Клім Ворошилов, до речі, етнічний українець із козацьким бекграундом Клим Ворошилов, у січні тисяча дев'ятсот сорокового року, коли доблесна і непереможна робітничо-селянська Червона армія рідесенько обісралася під час штурму лінії Маннергейма у Фінляндії, вирішив для підняття бойового духу військ і з огляду на складні метеорологічні умови, тоді була дуже сувора зима на Карельському перешийку, раптом з'ясувалося, що там бувають вночі морози і по мінус двадцять п'ять, і по мінус тридцять градусів за шкалою Цельсія, то Клім Ворошилов запропонував видавати бійцям Червоної армії по сто грамів горілки щодня і п'ятдесят грамів сала. А льотчикам у такий же спосіб забезпечили пайок у сто грамів коньяку. Після завершення фінської війни у березні тисяча дев'ятсот сорокового року від цієї практики у Червоній армії відійшли, але настала черга двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Німецький план Барбаросса ознаменувався на перших етапах розгромами Червоної армії у прикордонних битвах на Східному фронті, і командування вирішило виправляти ситуацію звичними методами. Вже двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року було видано наказ замнаркома оборони генерал-лейтенанта інтендантської служби Хрульова, який, е, передбачав, що всі бійці та командири Червоної армії, що беруть участь безпосередньо у бойових діях, будуть щодня отримувати сто грамів горілки. Знову сто грамів наркомівських. Тепер, щоправда, за підписом заступника наркома оборони. Передбачалося, що, е, ці заявки треба було подавати до двадцять п'ятого числа кожного місяця командуванню армій і фронтів і затверджувати їх мали рішенням Військової ради фронту. Оскільки у Радянському Союзі наркомат харчової промисловості не міг забезпечити виробництво необхідної кількості горілки, то компенсовували нестачу масовим розведенням медичного спирту до сорокаградусної консистенції. Запроваджувалися серйозні заходи по доставці цієї продукції на фронт у залізничних цистернах, пізніше окремі склади для зберігання, виділення окремих команд караульних бійців, як зазначалося, чесних і перевірених для забезпечення охорони, ну і, звичайно, щоб унеможливити різні ексцеси. І от упродовж осені та зими тисяча дев'ятсот сорок першого і зими сорок другого років Червона армія, яка зупиняла гітлерівський бліцкриг і зуміла на деякий час переламати ситуацію на свою користь, врятувала лінію фронту. І вже навесні сорок другого року радянське командування, а точніше вище державне керівництво, вирішило, що хорошого потрошку. В справу втрутився безпосередньо сам нарком оборони, він же голова Державного комітету оборони, військовий злочинець Йосип Сталін. Він видав директиву від одинадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок другого року, згідно якої сто грамів наркомівських передбачалося виключно для частин, що вели успішні наступальні бойові дії. А крім того, якщо ці дії були справді успішними, то норму видачі треба було збільшити їм до двохсот грамів горілки щодня. Стосовно решти особового складу, то вони мали отримувати сто грамів наркомівських горілки виключно по святкових днях. А це, згідно цієї директиви Державного комітету оборони, це є річниця великої так званої жовтневої соціалістичної революції сьомого і восьмого листопада, це є День Сталінської Конституції п'ятого грудня, це є Новий год першого січня, це є Міжнародний день солідарності трудящих першого і другого травня, а також такі екзотичні свята, як День фізкультурника дев'ятнадцятого липня, Всесоюзний день авіації шістнадцятого серпня, ну і, звичайно ж, День робітничо-селянської Червоної армії двадцять третього лютого, це культове свято всіх совків і ватників. От е, за підписом Сталіна цей документ був покликаний е, розмежувати і диференціювати особовий склад за нормами споживання оцих наркомівських ста грамів. І підкреслю, що для частин, що вели безпосередні успішні наступальні бойові дії, норма видачі зростала до двохсот грамів. Також передбачалися серйозні покарання дисциплінарні і не тільки за самовільне використання запасів горілки для роздачі у несанкціонований спосіб, а також суворо передбачалося карати штабних працівників, які на власний розсуд здійснювали перерозподіл цих пайків.
Далі, як ви знаєте, влітку тисяча дев'ятсот сорок другого року, попри е, такі бадьорі наміри заохочувати бійців, що наступали е, двома сотнями грамів горілки, робітничо-селянська Червона армія відступала під ударами вермахту на схід і довідступалася до річки Волга і до передгір'їв Кавказького гірського хребта. І отам довелося вже восени сорок другого року під час Сталінградської битви вживати драконівських наркомівських заходів. А зокрема, знову було видано наказ заступника наркому оборони генерала Хрульова тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок другого року, яким передбачалося, що знову всім бійцям Червоної армії, які перебували на передовій, незалежно від того, наступали вони чи відступали, передбачалося видавати по сто грамів горілки. Зокрема, піхотинцям в окопах, розвідникам, які ходили за лінією фронту, артилеристам і мінометникам на вогневих позиціях, а льотному складу і екіпажам, і технічному персоналу тих самих сто грамів горілки тільки після бойових вильотів. Далі передбачалося, що п'ятдесят грамів горілки можуть отримувати ті частини, які перебувають як полкові та дивізійні резерви на другій лінії оборони, а також це особовий склад ремонтних підрозділів і транспортних, які займалися, наприклад, ремонтом мостів автомобільних, залізничних також, шосейних доріг у прифронтовій зоні під вогнем противника, і також ті, хто перебували у польових шпиталях. От їм передбачалося встановити норму п'ятдесят грамів наркомівських горілки. Решта отримували сто грамів тільки по святкових днях, які я щойно перелічив. І також передбачалося м, таке уточнення, що на Закавказькому фронті, де воювало багато грузин, вірменів, дагестанців, інгушів та інших представників цього регіону, передбачалося заміняти їм горілку портвейном двісті грамів кріпленого вина або триста грамів вина сухого замість горілки. У такий то спосіб робітничо-селянська Червона армія воювала упродовж тисяча дев'ятсот сорок другого — сорок п'ятого років, дотримуючись цих встановлених норм. І е, треба сказати, що у спогадах справжніх радянських ветеранів, які вийшли друком після завершення війни, ця практика оцінювалася вкрай негативно, оскільки знижувала об'єктивно боєздатність особового складу, призводила до непотрібних ексцесів, недбалого поводження зі зброєю та невмотивованій агресивності під час ведення бойових дій, яка завершувалася фатально. А звичайно, що, мабуть, були і ті, кому це дуже подобалося, але вони не написали мемуарів із відомих причин, а саме вони не дожили не те, що до завершення війни, а не дожили до наступної атаки. І можна зараз передбачити, що теперішня армія агресора, російська, яка будується на традиціях армії радянської, також перейде до такого способу заохочення свого особового складу і неодмінно відновить цю цілющу практику сто, а може і двісті грамів наркомівських. Сподіваємось, це швидше зведе їх у могилу.